Коротко про головне. Таку назву має фотовиставка, яку презентували в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Її автор – миколаївський фотограф Олександр Ус. Нова експозиція стала своєрідним провідником у світ пейзажів та жанрових робіт митця. У ній можна побачити його любов до подорожей, річки Південний Буг та краси рідного краю.
Канва представлена на цій виставці. В мене є альбом про Кінбурн, в мене є альбом «Принади Південного Бугу», в мене є м, по Дніпру, в мене є дуже багато інших альбомів. Ось я дивлюсь, вимальовується альбом «Туманні історії» і, і інші. Ось, і я хочу, щоб ну, ось таких альбомів, вони, ті, які є, це добре, а ті, яких нема, щоб вони з'явилися.
Експозиція приурочена до семидесятирічного ювілея фотохудожника. Всього вона налічує вісімнадцять світлин, кожна з яких – це історія про мить, емоцію чи спогад. Однією з найважливіших фотографій для митця є робота з альбому «Де живуть мрії».
Останній мій проєкт – це маяки. Там маяки, там берег, там е, безмежні простори. Я там хотів зробити книгарню, я там хотів зробити кав'ярню, і я там хотів зробити невеличку галерею для всього, чого там є місце. Але настала війна, і ось це все зависло. Ну, є така робота, всі роботи в основному оформлені, а вона без рами. Вона не закінчена, але я думаю, що згодом вона буде закінчена.
Це вже п'ята експозиція Олександра Уса, яку презентують у бібліотеці. Привітати фотохудожника прийшло чимало друзів та колег.
Працювати з Олександром Олександровичем класно. Він класний фотохудожник, і бібліотека отримує від цього задоволення, і ми надаємо можливості талановитому автору показати свої роботи миколаївцям і гостям міста. Це не просто там партнерство, це дійсно дружба.
Ця виставка розповідає про різні періоди життя митця, тож усі охочі побачити світ очима фотохудожника можуть завітати на експозицію. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі МАРТ.